З початку року було відкрито ринок землі для юридичних осіб. Відтак компанії мають право офіційно купувати до 10 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Ми запитали лучан, як вони ставляться до нововведень, чи на часі прийняття таких рішень і до яких наслідків це може привести.
Це позитивне має значення, але є таке передчуття, що ці землі сільськогосподарського призначення можуть скупити якісь великі ігроки, і таким чином може вони стати монополістами на цьому ринку і на ринку виробництва сільськогосподарчої продукції.
Ну, а в загальному то чого? Вільний ринок завжди краще. У всьому має бути рух, тоді буде якийсь розвиток. І чим прозоріше ці всі аспекти будуть, тим краще буде.
Я думаю, зараз багато законів на часі стоять, бо багато людей думають, що от сама головна ціль – це перемогти в війні. Ну, так і є, але, в принципі, заради цього не треба забивати на все інше, на всі інші якісь реформи і діяльність, в принципі, людську, дати далі розвиватися якось малому бізнесу, щоб так само в Україні були якісь перспективи, щоб всі люди не виїжджали за кордон, а так само розвивалися в нашій країні і хотіли залишатись в нашій країні.
Я не знаю, як. Я думаю, що це негативні будуть наслідки. Не знаю. Моя думка така.
Ну, мені здається, що все-таки на часі, тому що економіка має розвиватися, тил теж, як то кажуть, має працювати. І я рахую, що це потрібно. Така моя думка. Наслідки, ну, можливо, більше люди почнуть займатися тоді фермерством, покупляють землі. Україна буде щось вирощувати, свої продукти продавати, процвітати, експорт так само можливий тоді. Ну, моя думка позитивна, що це плюсик.
Зараз абсолютно не на часі. Зараз потрібно в першу чергу спрямовувати всі доходи, якісь будь-які засоби підручні для ЗСУ. От, відповідно, реформа, так, звичайно, вона, можливо, і важлива. Але, напевно, на наш час важливіша перемога для наших людей, для наших хлопців, для того, щоб дуже багато людей, які прагнуть повернутися з-за кордону, змогли тут щось зробити, змогли так само вкласти для відновлення наших земель. Напевно, спочатку це потрібно нам владнати якимсь чином, а тоді вже думати про земельні реформи. Воно, звичайно, Напевно, важливо для нашої країни. Вот. Але це треба дивитися, наскільки воно є в пріоритеті на даний момент. І чим воно може для нас на даний момент ну, закінчитися, наскільки воно для нас от в цей момент необхідно. Я думаю, ні. В першу чергу Україна, в першу чергу хлопці, в першу чергу ЗСУ, а вот, перемога, а тоді все владнається.
Зовсім не на часі. Це раз. А по-друге, куплять нас разом з землею. І ми будемо на своїй землі рабами. Все, що можу сказати вам.
Мені здається, що такі зараз події не на часі, тому є важливіші питання. І я боюсь, що цей під шумок, бо люди поки зайняті війною, можуть <laughs> розграбувати я вкотре Україну. І хто може доцільний до цих земель, дотичний, розберуть землі, і потім, як кажуть, надра належать народу. І може владцям, якимсь олігархам вона й буде належати та земля, так як вже вся частинка, так як і Луцьк викуплений вже частинками, ось так. Тому вони під шумок, поки люди прості зайняті волонтерством, роблять свої, може, темні справи. Я думаю, що якось так.
Ясно, що до землі я ставлюся як до товару. Так? Землю треба купляти і продавати. Вона має давати прибуток в першу чергу кому? Державі. Державі. Оце закон правильний і він повинен бути, тому що це світова практика. Ми ж йдемо в Європейський Союз йдемо, так? Це ж світова практика, і так повинно бути. Я тільки за те. Але однозначно мусять бути такі рамки, щоб не було спекуляцій і контроль. Контроль і ще раз контроль з сторони держави. Тоді буде все добре.
Я вважаю, що її давно потрібно було провести. Тому що в мене в самого були паї, ну вони остались на окупованій території. І потрібно було раніше це робити, а те, що юридичним особам, ну і що, і добре. І наслідки, я не думаю, що. Просто потрібно, да, оце ж норма 10 тисяч гектарів, я думаю, якби тільки її не обходили, тому що багато таких ділків, що можуть скуповувати і більше. Це дуже погано. А 10 тисяч гектарів – це норма, і я вважаю, що на часі. Війна війною, а потрібно думати про економіку.
Я думаю, що зараз, ну як сказати, не сильно і на часі, але якщо це сплине для розвитку економіки в країні, то я думаю, що це позитивна реформа буде, тому що, ну, тим більше, що обмежується 10 тисячами гектарами тільки, то я думаю, що це буде позитивна реформа для розвитку економіки.